Як Пушкін, Лермонтов і Толстой підтримали українську армію. А допомогли їм у цьому запорізькі волонтери. Вони зібрали понад 5 тонн макулатури, картону та російських книжок. А на отримані гроші вже купили обладнання для українських розвідників.
Ми вирішили, що саме книжки російською мовою, російські автори повинні стати тією смертю для того ворога, який прийшов на нашу землю.
Збір грошей започаткувала волонтерка Олена Король на початку березня.
Кинули клич у Фейсбуці. Спочатку, начебто, так люди донатили добре, а тоді вже бачимо, що трохи починає спадати ця допомога, і ми почали думати, як ще можна зробити.
Тому волонтери змінили тактику, вирішили збирати макулатуру. Звернулися до місцевих шкіл, дитячих садків та магазинів. І справа пішла.
Люди зголосилися, дуже багато нам приносили книжок.
Книжки відвезли на базу прийому вторинної сировини. Макулатура і донати разом допомогли зібрати 88 тисяч гривень. І наші хлопці вже отримали першу допомогу.
Посилювач для дрона ми вже купили, відправили хлопцям, вони вже працюють. Зараз у нас залишився прилад нічного бачення.